Вот я на этой неделе так много поездил. Я был в Нью-Йорке, Донецком. Зашел с ребятами за Авдеевку. И я вам могу сказать так. Вот там, понимаешь, природу этого оптимизма. Нет лучше наших бойцов, мудрее наших командиров. Надо гордиться и помогать им. А виновных надо вовремя вычленять и наказывать. Поэтому каждому достойному орден, а у каждой ошибки есть имя, фамилия и отчество. Но сначала анализ, четкий разбор, решение задач. И никаких лишних эмоций. Четко, уверенно, к победе. Александр Михайлович.
Хочется сразу <clears throat> подхватить э, ваше эмоциональное начало, связанное с тем, что Запад не просто демонстрирует на примере и на отношении к своим же, как он может им их считать, но и в целом э, ко всему миру. Вот недавно, ведь глобалистские идеи, они же не умерли, наоборот, они максимально развиваются. Более того, чем больше мы противостоим и пытаемся противостоять, тем больше они внедряются в сознание и всего мира. Вот недавно прошел опять заседание, прошло заседание Римского клуба и некого совета по будущему человечеству, так они это обозначили. И опять они стали всему миру навязывать и перенаселение, и борьба с пандемией, и угрожающие войны, изменение климата. Вся их риторика направлена на то, что они эти мысли, навязывая нам, пытаются сформировать отношение всего мира к этому. Но какое перенаселение? Уже, уже кто только не выступал. Ну, понятно, и наш президент. И у нас звучат очень многие здравые мысли. Но <laughs> Моди, господин Моди, господин Си, они все говорят об одном и том же. Но человечество обладает достаточными ресурсами и начинает доказывать и перечислять, и реализовывать на практике эти программы и планы, доказывающие, что ресурсов у человечества хватает. Более того, они видят будущее именно в развитии, а не в ограничении. Войны, пандемии, надо еще разобраться с этим ковидом. Конечно, отдельно стоит тема биологического оружия. Да, это особая тема, но она не имеет отношения к перспективам, которые обозначил Римский клуб, что к, двадцать, к концу двадцать первого века человечество может э, погибнуть или вымереть. Значит, если мы говорим о том, какого рода они повестку нам дают, так извините, парламентская ассамблея при ООН, опять же стремление к тому, чтобы навязать всему миру управление из единого центра. Они говорят о реформе Совета Безопасности, <laughs> фактически хотят уничтожить вето, а тем самым открыть дорогу всем решениям или отсутствию разрешений на те применение силы по отношению к другим государствам.
На черговому засіданні з членами свого уряду диктатор Владімір Путін сказав, що головна умова розвитку Росії – це продовження війни проти України. За словами диктатора, завдяки військово-промисловому комплексу економіка країни нібито продовжує зростати хорошими темпами.
Жодна адекватна людина не скаже, що війна – це умова розвитку. І про це, зокрема, говорить і російський опозиційний політик Геннадій Гудков. Адже війна навпаки відволікає людей, виснажує ресурси і робить неможливим розв'язання багатьох глобальних завдань. Зокрема, на думку російського опозиційного політика, Путін все ж таки признався тільки в одному: що він створив модель управління країною, в якій керувати без війни він більше не може. Війна потрібна російському президенту як невід'ємний механізм збереження своєї влади. Путін видав чергову порцію маячні про те, що буцімто бойові дії зміцнюють економічну базу країни, а це, своєю чергою, має призвести до перемоги нібито Росії у війні та до її завершення. Далі цитую те, що мовив Гудков. Можна створювати продукти, які десятиліттями приноситимуть користь людям, а можна просто створювати валовий внутрішній продукт і відразу ж його знищувати. Весь В В П Путіна йде на смітник, адже населення ним ніяк не може користуватися. За його словами, у Росії немає В В П, яке забезпечує соціальні блага, розвиток добробуту життя і, зокрема, багато чого іншого. Відбувається стрімкий спад якості життя у Росії, він буде продовжуватись. Крім того, російський диктатор сказав, що реалізовуючи свої плани, Кремль насамперед спирається на стан справ в економіці. Мовляв, саме індустріальний, торговельний, логістичний, фінансовий потенціал визначає ресурсні бюджетні можливості держави, а також формує кошти, які спрямовують на ключові та системно значущі завдання. Як пояснює Путін свій геніальний план? Це, як не раз уже говорив, головна основна умова для реалізації довгострокових планів розвитку Росії. Ну а водночас напередодні першого саміту миру серед ультиматумів російського диктатора було все ж таки зняття санкцій з країни-агресора. Тож очевидно, що з економікою все ж таки у Росії не так все добре, як розповідає диктатор. Наприклад, рівень інфляції в країні збільшується шаленими темпами, і через це вже мільйони громадян Росії живуть у мінус, і їхній дохід не встигає за інфляцією.
Ну а тим часом Німеччина виступила за захисний щит для України через те, що Путін готує новий масштабний терор, тобто масштабну атаку. Голова М З С Анналена Бербок попередила, що Кремль готовий влаштувати потужну холодну війну, ні більш потужну, ніж раніше. Вона розповіла, що німці планують ще посилити українську протиповітряну оборону до кінця цього року. Міністерка закордонних справ Німеччини заявила, що президент Р Ф Путін готується до холодної війни проти України, про що стало відомо із матеріалу Тагешау від двадцять дев'ятого серпня. Німецька політикиня пояснила, що останніми тижнями і місяцями в Україні а, зараз Піддається особливим атакам інфраструктура тепло та енерго і водопостачання з метою того, щоб люди взимку замерзли, наголосила вона. І також голова ем зе ес попередила, що Путін налаштований влаштувати ще масштабнішу холодну війну проти України, ніж це було в попередні роки. За її слів, Євросоюз має відповісти на це новим захисним щитом для країни. І Німеччина планує передати Україні ще чотири зенітно-ракетні комплекси «Арісті» та додаткові зенітні самохідні установки «Гепард» до кінця двадцять четвертого року. І наголосила, що П П О залишається найважливішим елементом для захисту людських життів на землі в Україні. Ми нагадаємо, що аналітики Deep State, до речі, говорили про те, що зараз фейки нові зе ес ер еф продовжує створювати для того, щоб пропаганду просувати, і вимогливе командування зе ес ер еф саме створює новий черговий фейк, який стосується саме так званих перемог на фронті, зокрема щодо села Сеньківка на Харківщині, яке начебто вони захопили, але підтвердженої інформації цього немає. Ну а глава ем зе ес Польщі, перепрошую, глава ем зе ес України Дмитро Кулеба поділився, що він буде просити міністрів Є С дозволити Польщі збивати російські ракети і дрони, про що він вже поговорив із своїм польським колегою. Ну а Росія стягує зараз найманців із Буркіна-Фасо в Курську область, про що повідомляє видання «Ля Монда». Бригада «Ведмеді» поспішно залишає Африку, щоб відбивати наступи зе ес у в Курській області. Як повідомляє Ля Монда, йдеться про групу чисельністю близько ста осіб. Вони прибули до столиці африканської держави Уагадугу в травні з метою забезпечувати захист голову хунти, хунти капітана Ібрагіма Траоре. Причиною від'їзду є проведення під Курськ для оборони області від наступу зе ес у. Командир бригади Віктор Єрмолаєв підтвердив виданню інформацію про виведення бойовиків. Ведмеді заперечують зв'язок з Міноборони ер еф. Попри це, є свідчення, що з бригадою контактували деякі керівники рашистського оборонного відомства. п'ятого ж квітня двадцять третього року Юнус-Бек Євкуров, заступник Міноборони ер еф, який наразі курує всю військову присутність Кремля на африканському континенті, особливо відвідав особисто табір в Привальному в окупованому Криму, щоб запропонувати свою підтримку.